Ювілей тренера, який очолює розвиток дзюдо у Горішніх Плавнях. шістдесят років виповнилося старшому тренеру відділення дзюдо ДЮСШ номер один Ігорю Горяшину.
Працюю більш двадцяти років вже, двадцять один. Так що потрохи устроївся в Д Ю С Ш тренером і потрохи почали робити чемпіони України, призери Кубку Європи, чемпіони Кубку Європи.
Свої шістдесят років він зустрів на татамі рідної зали та у кімоно. Привітати ювіляра до зали дзюдо прийшов і міський голова Дмитро Биков, який також є почесним президентом міської федерації дзюдо «Лікург».
З ювілеєм, всього найкращого, перемог, майстрів спорту, переможців європейських і світових першостей.
Дякую. Будемо старатися.
Да, вітаємо.
У свій ювілей Ігор Горяшин, як і щодня, проводить тренування зі своїми вихованками та вихованцями у відділенні дзюдо ДЮСШ номер один.
Тренера у нас добрі, всі. Скажу, у нас зараз непоганий колектив зібрався, добрий колектив. І діти йдуть, тренуються, радують своїх батьків, нас, місто.
Дмитро Биков вже понад двадцять років знайомий з Ігорем Горяшиним. Спільними зусиллями вони роблять усе від них залежне, аби нинішнє покоління юних дзюдоїстів продовжувало переможні традиції цього виду спорту у Горішніх Плавнях.
Ми завжди пишались його досягненнями, його вихованцями. Я особисто завжди спостерігаю за всім, що робить Ігор Федорович. Мені дуже приємно зараз про це говорити, тому що це ну, ну, великий вклад в розвиток дзюдо нашого міста. Чим ми пишаємось за всі ці довгі роки роботи, це його вихованці. Це його вихованці. Ви можете побачити, мабуть, при вході до залу боротьби, там от є у нас світлини чемпіонів, і це вже ну, не перші і не останні, тому що багато років вже ми, мабуть, про це не дуже багато розповідаємо. Є великий потенціал, і хочу сказати, що вже є така спортивна школа Горяшина з дзюдо, тому що багато молодих фахівців, молодих тренерів, вони вже орієнтуються на тактику, на стратегію, на техніку, яку, яку викладає саме тренер Горяшин.
Одними із перших ювіляра привітали його вихованки та вихованці, які у такий визначний день прийшли на тренування та працювали на татамі у піднесеному настрої.
Він дуже добрий тренер, гарно дуже тренує.
М, м, Також підказує дуже часто. Я їм бажаю мирного неба, щасливого року та здоров'я.
Мы дуже классно э, поздравили тренера, все клубом, и ему очень понравилось.
А ще будете його вітати своїми успіхами, мабуть.
Да, в этом году будем стараться на чемпионатах Украины э, занять места.
Побажаю тренеру, так це, щоб ми реалізовували усі, ну, його вимоги, щоб ми могли його прославити як найкращого тренера.
У залі дзюдо ДЮСШ номер один під керівництвом тренера та батька займається і Соф'я Горяшина.
Сьогодні дуже і для мене день важливий, я думаю, що для багатьох спортсменів з нашого ж залу також. Сьогодні день народження, сьогодні ювілей нашого тренера і також мого тата. І я думаю, цей день має бути сьогодні особливим і для мене, і для всіх, і для нього. Ну, ми намагалися сьогодні зробити все, щоб він його точно запам'ятав з самого ранку. Прям коли він заходив до зали, ми стали такою групою і почали йому, його, йому плескати, і також подарували йому кубок, медаль і таку велику коробку цукерок. Ми кожен побажали йому якесь бажання, якусь... Якісь слова йому приємні, як тренеру сказали, як старшому наставнику, тому що він вже з нами не один рік і дуже за нас і нервує завжди, і гордий дуже за нас завжди, тому він вартий всіх цих слів, яких ми сказали.
Приєднуємося до всіх привітань на адресу ювіляра Ігоря Горяшина та разом з ним радітимемо успіхам його вихованок та вихованців, які щодня працюють на татамі, аби досягати найвищих результатів.